Ось яка чудова картина. Сьогодні в мене зранку заставка на екрані комп'ютера. Ось така загальна картина Всесвіту. І я дивлюся, да, сижу, не можу відірвати очей. І думаю, це ж все, який порядок потрібно утримувати, закони про такі от якісь мають існувати, щоб це все утримувати в єдності, щоб воно все отак було розподілено. Ось Всесвіт, наприклад, один Всесвіт, так? Ось іще один. Десь іще Всесвіт, Всесвіт, зірки, планети, вони входять в ті Всесвіти. І це є така структура, так? І я думаю, яка ж це сила, оця передвічна сила, мати Всесвітів, превелика матір Всесвітів, яка утримує ці поля, в яких існують різного роду частоти енергії, які так між собою взаємодіють. Це просто щось неймовірне. Ми дивимося, от скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, ось в одній із оці, в одній із цих систем, там галактик, наприклад, чи, чи як назвати його, да? Ось видно спіраль Фібоначчі, якщо в одній із них є десь наша малесенька планета Земля, і ми там з вами в тому всьому живемо, нам здається, таке, така вона велика, та планета, а вона така малесенька. І якщо десь тут, у цьому всесвіті, в цих всесвітах, у цій єдності існують полярні енергії, які утримують нас таким чином, що ми не перехлестуємось, так? Ми десь просто маємо своє місце як адресу, як Земля, планета, галактика наша. Це просто неймовірно, як це можна утримувати. А ми з вами так іншу, <laughs> інший раз мучимося з якимись дрібними план... цими проблемами. А тут дивишся, ох, як утримувати можна це все в дії, і воно весь час, воно весь час має шевелитися, крутитися, пульсувати, світитися. Ось Всесвіт, бачите? Все є Всесвіт. Все є світло. Все є світло, Всесвіти. І є неймовірно велична сила, так, превелика матір Всесвіту, яка утримує оцей порядок.
І все воно живе. Десь щось колись, можливо, розпадається, десь щось колись формується, щось з'являється тут новеньке, щось воно розтікається. І... Але сам порядок, бачите? Це я просто дивлюся і не можу відірвати очей. І вирішила записати це відео, щоб а, передати вам велич оцю, яку я проживаю від усвідомлення того, що є така сила, яка утримує ці всі поля в єдності, і вона їх розподіляє. А ми часто думаємо там, да, що там боги, там якісь там, чи ще там куратори, якісь ще там хтось. Друзі, це все просто магнітні поля. І ми їм не можемо надавати людські обличчя або з позиції людей давати їм якісь оцінки. У нас наша свідомість з вами до цього всього ще не дотягнулася. Ось так. Це одна із картинок, просто заставка на комп'ютері, і вона у мене світиться, я думаю, не просто так, мені завжди заставки змінюються на очах по інформації, яку я провожу. І це так цікаво, це так неймовірно, просто. Я з такою глибиною вдячністю, а, просто з пошаною до простору мого, в якому я знаходжуся. Дякую за оцю красу, яку мені сьогодні зранку передав в цій картинці. Це щось неймовірне. І ми з вами там десь як цяточка якась. Наша планета, на якій ми існуємо. Просто цяточка, сяюча. І зараз наша планета переживає не найкращі часи, бо десь іще на тій планеті, на тій цяточці є ще найменша цяточка, малюсінька, малюсінька, яку тут звідси не видно. І там зараз іде війна. І там зараз кипить, киплять емоції, киплять почуття, кипить все. А звідси його й не видно, бачите? А ми в тій каші. А звідси вон велич, сяйво, порядок і пульсація Всесвіту. З величезною любов'ю. Хіба можна таке не любити? Ось так. Краса.
Нехай в кожного в серці сяє така зоря, яка буде найкращою для нього, щоб він себе проявив тут, в цьому сяйві. Уявляєте? В наших серцях сяють цяточки, сонечка малесенькі, які видно ось тут, на цій картині життя, єдиній картині існування. Всім бажаю любові в серці, добра і спокою. Всього найкращого вам, друзі!